Друзі, усім привіт! Ну що ж, е, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U двадцять один, який відбувався на чемпіонаті Європи серед молодежі. п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік, півфінал чемпіонату Європи серед молодежі. Стадіон Генча у Бухаресті приймає матч Іспанія-Україна. п'ять один. Іспанія перемагає. Ну давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Іспанія U двадцять один, чотири два три один. Стартова розстановка Іспанії: Санчес. Головний тренер команди Тенас у воротах, пара центральних захисників Паредес, Пачека, Гомес, Міранда по флангах, Бланка, Баяна. Центральні опорні півзахисники Сансет, атакувальний півзахисник Родрігес, Мартін по флангах та Руїс у нападі. Це стартова розстановка Іспанії. Україна. чотири один чотири один стартова розстановка України U двадцять один. Руслан Ротань, головний тренер команди. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Максим Таловєров, Батагов, Сич, Константин Вівчаренко по флангах, Володя Бражко, опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, атакувальний півзахисник, Олександр Назаренко, Міша Мудрик по флангах та Даня Сікан у нападі. Це стартова розстановка України. Тепер про сам матч давайте, друзі, говорити. Обидві команди, до речі, вже грали. Грали в групі на тому чемпіонаті Європи серед молодежі у двадцять третьому році. Тоді два два команди розписали нічию у групі між собою, але це був півфінал. На кону стоїть все у цьому матчі. Це півфінал чемпіонату Європи серед молодежі. Обидві команди дуже здорово цей матч розпочинають, ну, звичайно, що тому що на кону стоїть абсолютно все. Іспанія була поцікавіша на старті матчу, ось пригадується, там на восьмій хвилині матчу був небезпечний удар, Анатолій Трубін вступає вже в гру. Іспанія дуже здорово цей матч розпочинає. Але Україна чекала свій шанс, Україна. І дочекалася його Україна. Контратака, Георгій Судаков запускає Мішу Мудрика в прорив. Міша набирає неймовірну швидкість на лівому фланзі. Міша, Міша, Міша! Обіграє футболіста Іспанії. Міша, простріл, Бондаренко, удар, гол! Гол забиває Україна один нуль. Шикарно розібрався Міша Мудрик. Просто шикарно Міша розібрався в ситуації, переступи, обіграє футболіста Іспанії, простріл, та був рикошет від захисника іспанської збірної. М'яч долітає до Артема Бондаренка. Артем Бондаренко, по суті, виконує як пенальті, а то навіть і ближче. Пробиває Артем Бондаренко, просто розстрілює е, де-факто вратаря іспанської команди, просто спокійно. Ну, да, десь так з метрів одинадцяти пробиває Артем Бондаренко, як пенальті виконує Артем, збиває. Пробиває точно в кут Артем Бондаренко, один нуль Україна. На тринадцятій хвилині матчу виходить уперед. Шикарний старт від України, шикарний старт.
Україна, до речі, та французів то обіграла три один у чвертьфіналі. Тому Україна і шикарно розпочне півфінал. Але буквально чотири хвилини, друзі, рахунок один нуль протримався. сімнадцята хвилина матчу. Іспанія атакує. Гомес, шикарніша діагональ від Гомеса, яка виводить один на один Руїса, який забивав на дев'яностій хвилині матчу українцям в групі. Руїс виходить один на один. Руїс обігрує Трубіна. Руїс, удар, гол. Гол забиває Іспанія. U двадцять один, один один. Іспанці відігруються моментально, швидко. І іспанці ловлять кураж. двадцять четверта хвилина матчу. Іспанія на куражі, Іспанія відігралася. Іспанія атакує, Сансет отримає м'яч, пробиває Сансет, забиває гол. Забиває гол Сансет. Як хліб з маслом така позиція для Сансета. Шикарним ударом владіє Сансет. Баена записав гольову передачу до свого пасива, але шикарний гол вийшов у Сансета. Шикарний гол. Гарматніший абсолютно удар в дальній кут. Шикарний гол, два один Іспанія. Тут іспанці забили, тут іспанці забили, Іспанія контролювала матч. Якщо в групі матч плюс-мінус був рівний, то ось у півфіналі Іспанія все-таки домінувала. І м'ячем більше Іспанія володіла. Ну і справді Іспанія шикарно виглядала у тому таки матчі. два один, перший тайм завершився. В Україну вийде Владислав Ванат, Желізко, Брагаро, Олег Очеретько та Олексій Кащук. Вийдуть в Україну Барнабе, Арос, Вейга, Беренече, Рікельме вийдуть у Іспанії. Другий тайм. Україна намагалася відігратися, я не можу сказати, щоб Україна, в принципі, якось безнадійно виглядала. Ось навіть у першому таймі в Україні ще був шанс, коли там Міша Мудрик е, пішов, я не знаю, там на трьох футболістів Іспанії, зробив подачу, Даня! Е, міг забивати Даня Сікан, але воротар Іспанії врятував свою команду. Міша Мудрик шикарно проводив той матч. Просто шикарно. Другий тайм Україна намагалася відігратися, і був момент в Україні на стартових хвилинах матчу. Був момент, коли Артем Бондаренко пробивав повз ворота. Україна могла забивати, моменти в Україні були. Україна їх не забила. У Георгія Судакова були моменти. Могла забивати Україна, могла. Але забиває не Україна, забиває Іспанія. п'ятдесят четверта хвилина матчу, Іспанія атакує. Шикарна комбінація. Руїс, Руїс м'ячем, передача, м'яч українці вибивають, накриває пресингом Бланка, свого суперника Бланка пробиває гол. І гол ще й Бланка до свого пасива гол записав.
Ну, шикарний пресинг спрацював в Іспанії, контрпресинг. Бланка прочитав ситуацію, наніс шикарний удар по діагоналі в дальній кут. Іспанці забили втретє. На цьому іспанці не зупиняються. Був момент у Артема Бондаренка, який шикарно підкручував м'яч у дальній кут. Вратар Іспанії включається в гру, його удар витягує. Намагається Україна, намагається Україна забити, но м'яч у ворота е, не влітає. Але ось Іспанія на цьому таки не зупиняється. На шістдесят восьмій хвилині матчу іспанці ще проводять шикарну атаку. Баренечеа. Баренечеа знаходить Ороса. Орос зміщується, б'є з правої в дальній кут, гол. І ще й Орос забиває шикарний гол. Взагалі усі м'ячі були якісь шикарні. Справді, е, просто залітає абсолютно усе в Іспанії. Орос, діагональ, шикарний обвідний удар. По такій діагоналі м'яч влітає в дальній кут. Без шансів для вратаря. Ну, можливо, і з шансами. Але такий удар важко відбити. сімдесят восьма хвилина матчу. Іспанія ще атакує. І ще одна контратака проти Іспанії. Руїс набирає хід по лівому флангу. Руїс з зовнішньої сторони стопи вкручує м'яч на ногу Мартіна. Ну, там не з зовнішньої сторони стопи. Вкрутив м'яч Руїс. Ні, з зовнішньої сторони стопи, да, вкручує просто м'яч на ногу Мартіну. Мартін м'яч приймає, удар, гол. І п'ятий м'яч забиває Іспанія. У той день Іспанію U двадцять один було просто не зупинити, навіть незважаючи на те, що Україна першою забила. Далі Іспанія просто піймала кураж. п'ять один Іспанія тоді перемогла. По статистиці чотирнадцять вісім, да, Іспанія більше била по воротах, да, сім чотири удари в ствір. Володіння м'ячем складає п'ятдесят сім на сорок три перевага Іспанії, чотири три за кутовими. Ну, тут єдиний показник, де була краще Україна. За гольовими нагодами, до речі, друзі, один два. Тобто у Іспанії лише одна гольова нагода була, і вони її реалізували. Всі інші голи — це просто якесь неймовірне було виконання у футболістів Іспанії. Там, по суті, один момент був, коли забивав Руїс. Все, далі, далі всі інші голи вони були забиті із штрафної площаді. Ну, це просто фантастика. Це просто фантастика, ну я ж кажу, просто там вкручували м'ячі е- іспанці просто без шансів для Анатолія Трубіна. А у України дві гольові нагоди, одна не реалізована. п'ятсот сімдесят передач у Іспанії U двадцять один, п'ятсот чотирнадцять з них були точними, дев'яносто відсотків точність передач. чотириста сорок три передачі у України, триста дев'яносто сім передач, з них було точними вісімдесят дев'ять відсотків точність передач у збірної України U двадцять один. По офсайдах один нуль.
З чотирнадцяти ударів, да? У Іспанії сім ствір, п'ять ударів взагалі повз ворота були нанесеними, два влучення в каркаси, два удари блоковані. Україна вісім ударів, чотири в ствір, два повз ворота, два блоковані удари. По успішних відборах краще була а, трішки Іспанія десять вісім, але в Україні вісімдесят відсотків успішності, в Іспанії сімдесят шість. три один по сейвам, сім дев'ять по виносам м'яча, шість тринадцять за перехопленнями, дванадцять вісім фоли, один один жовті картки. А підсумок того матча, ну, знаєте, друзі, напевно, по ділу, що Іспанія перемагає у тому таки матчі, але я вже що Україна на таку поразку все-таки не награла, все-таки на один п'ять. Просто у Іспанії, це був день іспанців, і справді, ну просто залітало все. Усі удари були якісь шикарні. В Україні були схожі моменти, схожі удари, але там воротар десь відбивав. Ось, в будь-якому випадку Україна U двадцять один, я вважаю, шикарно зіграла на чемпіонаті Європи серед молодежі у двадцять третьому році. Ну, дійти до півфінала, це, я вважаю, вже супер, якби результат для України. Ось. Ну, Іспанія вийшла в фінал, де програла Англії один нуль. Ось. Іспанці були фіналістами чемпіонату Європи серед молодежі у двадцять третьому році. Обидві збірні будуть виступати у дві тисячі двадцять п'ятому році на чемпіонаті Європи серед молодежі. І, можливо, обидві команди ще й зустрінуться на чемпіонаті Європи серед молодежі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але, звичайно, що обидві команди будуть грати на перемогу на чемпіонаті Європи серед молодежі. А бажаємо Іспанії U двадцять один, Україні U двадцять один побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра також. Бережіть себе. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей. І, друзі, найголовніше, будьте щасливі.